А є.
Працюємо.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас присутньо шість членів комісії, троє е, присутні в залі, е, троє онлайн. Порядок денний у нас сьогодні передбачає одне питання. Голосуємо за порядок денний. Одноголосно. Е, По регламенту е, у нас доповідь до двох хвилин, е, в різному до трьох хвилин. Голосуємо за регламент, хто за? Одноголосно. Е, Доповідає департамент фінансів. Прошу.
Заступник директора департаменту, начальник відділу доходів бюджету Ларіна Ірина. Вашій увазі пропонується проект рішення виконавчого комітету про внесення змін до бюджету Вінницької міської територіальної громади. Дане проект рішення сформоване відповідно до рішення міської ради номер дев'ятсот двадцять сім від двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Змінюються межі території кладовища. В зв'язку з цим виникла необхідність виготовлення технічної документації щодо встановлення меж території санітарно-захисної зони кладовища по вулиці Сабарівське шосе. А, таким чином, пропонується по департаменту комунального господарства та благоустрою здійснити перерозподіл коштів, а саме зменшити видатки на капітальний ремонт дороги по вулиці Проектна, шістнадцять та дороги по вулиці Проектна, одинадцять на суму сто сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот шістнадцять гривень за рахунок економії коштів за результатами проведення процедури закупівлі робіт. Та відповідно передбачити видатки на виготовлення технічної документації щодо встановлення меж території санітарно-захисної зони на суму сто сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот шістнадцять гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую, колеги. Немає питань, заперечень, пропозицій? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Порядок денний вичерпано. Дякую всім членам комісії за участь. Дякуємо доповідачу.
Дякую. Дякую. Спокійно, гарного дня всім.
Дякую.
До побачення.
Да.